Вітаю! У нас в огляді комплект армованих гальмівних шлангів Hel на автомобіль Honda C R V дві тисячі сьомий рік. І так, проблема була у власника з резиновими шлангами, вони швидко виходили з ладу. На останньому комплекті, що він уставив, лопнув шланг, тому він звернувся за армованими. І так, цей комплект у нас є в наявності. Передні шланги мають от такі поворот головку і шланг правий і лівий. Ще такі, бачите, такий поворот головки вліво-вправо. От. На задніх шлангах тільки поворот головки в сторону. Мама масивна. Ось дивіться, як виглядає стандартна і як ця більшої, вона більше по, по розміру, глибша. Тут різьба М десять крок один, наружний конус, стандартний локатор для Honda і на передніх, і на задніх шлангах. От цей комплект в прозорому кольорі, може бути в будь-якому. Також можна замінити фітінги, якщо ви щось міняли в автомобілі. Якщо ви ліфтували авто, шланги можна подовжити. Так що звертайтесь, якщо вам потрібно покращити гальма або проблеми з резиновими шлангами, йдуть гулі, рвуться, звертайтесь, армовані шланги вирішать ці всі проблеми. Всі комплекти в наявності, не потрібно чекати, відправляємо в день замовлення. Підписуйтесь, ставте лайки, всім дякую за перегляд.